Смажу кабачки і слухаю перемовини Трампа, Зеленського і лідерів Європи. Там дуже добре, що Зеленський взяв з собою карту. Того, що з картою, коли показувати окуповані території і справжні хотілки придурошного, воно дуже наочно. В общем, карта — це хорошо. От Лукашенко розказував, откуда готовилось нападіння, то от Зеленський взяв карту, це дуже добре. Друге. Там була точно змова. Мені дуже понравилось, як кожен європейський лідер починає розмову з того, що ой, ми такі раді, що Америка на боці демократії, ми за ці тижні зробили більше, чим за 3 роки війни. Там оця Мелоні італійська, вона сказала, так, знаєте, аж очі закотила, руки склала. Ну от всі цілують сраку цій тупій рудій мавпі з гранатою, того, що вона мавпа з гранатою. От просто йому треба дякувати. І кожен після того, як дякує, кожен європейський лідер каже: але давайте все-таки припинення вогню. Спочатку припинення вогню. Мені дуже понравилось, що вони посміхалися обидва на фінальній фотографії, яку оприлюднив Білий дім. Зеленський посміхався. Трамп вроді такий скривлений був, ну вроді теж все нормально, і то, що це була краща розмова. В общем, будемо сподіватися, що це дійсно була краща, краща розмова, бо, ну, слухайте, я сподіваюся, європейські лідери пам'ятають історію з Судетами. І от що європейські лідери пам'ятають, не пам'ятає Америка, якій до тих Судетів, понятне діло, була абсолютно по барабану. Фух. Ну так і кабачки досмажила.